Залізний Арні або Містер Олімпія. Саме цей харизматичний голівудський актор залишив пам'ятний слід в житті кожного з нас своїми головними ролями в блокбастерах, які навіть через багато років можна дивитися на одному подисі. І сьогодні ми ще раз згадаємо, як Арнольд Шварценеггер вписав своє ім'я не тільки в історію кінематографа, але також в історію бодібілдингу і навіть політики. Арнольд Алойс Шварценеггер народився 30 липня 47-го року в селі Тальграс в Австрії. Батько Густав Шварценеггер був начальником поліції, а мати Аурелія – звичайна домогосподарка. Під час війни батько Арні, який служив в штурмових військах німецьких нацистів, був справжнім тираном, який думав, що його дружина народила сина від іншого чоловіка, через що разом із старшим братом Арні регулярно без причини отримував від батька прочухана. Але навіть незважаючи на таке досить специфічне ставлення до синів, чоловік несвідомо виховував в них сильний характер. Його батько мріяв зробити з Арні справжнього спортсмена. Спочатку це був футбол, потім футбол змінювався важкою працею, до якої Арні і його старшого брата долучав їх батько. У школі хлопчик відставав від однолітків, а домашнє завдання давалося йому з великими труднощами. Арнольд абсолютно не уявляв своє життя без важкої праці, якою обтяжував його батько. Також він був обділений і елементами зручності побутових пристроїв, яких у майбутньої зірки просто не було. Одного разу молодого Арні дуже захопив фільм про Геракла з Регом Парком в головній ролі. Саме тоді у нього закралися думки про бодібілдинг. А трохи пізніше він відвідав один чемпіонат по важкій атлетиці, який назавжди змінив його життя. Це був чемпіонат, в якому змагалися стронгмени. Молодий хлопець був настільки вражений силою та естетикою спортсменів, що без роздумів пішов проти батька і в свої 15 років твердо вирішив іти в качалку. Він щодня проводив в спортзалі по 5 годин, старанно працюючи над своїм тілом. У порівнянні з братом він був дуже худий і навіть кістлявий. Він не мав збитого тіла, і для того, щоб набрати вагу, йому потрібно було багато їсти. Тому їв він часто і багато, не шкодуючи себе ні на хвилину в залі. В результаті таких старанних тренувань у віці 17 років він вже не поступався дорослим спортсменам і міг підіймати вагу, до якої боявся підійти навіть його дорослий тренер. Закінчивши школу, Арнольд добровільно вступає до австрійської армії. Це рішення було прийнято спонтанно. До речі, там можна було багато їсти, і їжа там була дійсно непоганою. Кожного дня в раціоні було м'ясо, а повноцінне харчування дозволяло м'язам рости ще активніше. Зовнішній вигляд Арні дивував всіх, тому молодому хлопцеві відразу довірили роль танкіста-механіка. Деякі колеги по службі пізніше розповідали, що сам Шварц зовні здавався танком, Він був настільки великого розміру, що чудово виглядав поруч з такою великою машиною, доповнюючи один одного. Неймовірно ще те, що Шварценеггер був єдиним 18-річним призовником, якому відразу довірили такий складний агрегат, як танк. Хоча сам Арнольд пізніше зізнався, що він і близько не був ідеальним солдатом, і одного разу навіть втопив свою бойову машину. Іноді Арні доводилося проводити в танку по 15-16 годин на добу, а вставати о 6 ранку. Для звичайної людини це надтяжкі навантаження, але не для Арні. Він постійно прокидався навіть на час раніше, щоб встигнути провести своє годинне тренування, перш ніж приєднатися до колег по військовій службі. Шварценеггер просто був переконаний в тому, що час для тренувань знайти можна завжди, було б бажання, а все інше лише виправдання. Саме в армії у нього й сформувалися ті самі м'язи, які згодом зроблять його знаменитим на весь світ. До речі, під час служби спортсмен навіть одного разу втік із казарми. Справа в тому, що недалеко від місця служби буде змагання містера Європи. Арнольд зі своїм накачаним тілом ідеально підходив для участі в цьому змаганні, в якому він дуже прагнув взяти участь. Він абсолютно не вмів позувати і не знав, як поводитися на сцені, та й взагалі не знав, чи зможе взяти участь в цьому конкурсі, адже заздалегідь документів не подавав, а був всього лише хлопцем з вулиці, який вирішив показати себе у всій красі. Проте Арні був допущений до змагань, і більш того, він виграє той конкурс, хоча за дезертирство йому довелося відповідати в армії. Його наполегливість і сила нікого не залишила байдужим, тому покарання для нього були незначними. Після армії Шварценеггер переїхав до Мюнхена, щоб влаштуватися на роботу у фітнес-клуб тренером. Зарплата була маленькою, але він був задоволений й тим, що можна тренуватися прямо на роботі і, звичайно, безкоштовно. На їжу йому вистачало, а решту часу він все одно проводив в спортзалі. Арні мріяв стати кращим бодібілдером в світі і для цього готовий був робити все, що завгодно. Під час своїх виступів на змаганнях молодий Арнольд збирав сотні овацій, оплесків глядачів і суддів. У віці 20 років за його плечима були перемога містера Всесвіт, а все тому, що, незважаючи на свій вік, у нього була дивовижна масивна мускулатура, плюс виключно пропорційна статура. Він на рівні змагався зі спортсменами старше його на 6-9 років і перемагав їх знов і знов. Через рік, в 68-му році, він знову стає чемпіоном в змаганнях «Містер Всесвіт», що відбувалося в Лондоні. Звичайно ж, Арнольд був бодібілдером номер один свого часу на цій стороні океану, але головний центр бодібілдингу і головні суперники знаходилися по той бік Атлантики.
Там же мешкав й Джо Вайдер, батько-засновник всього сучасного бодібілдингу. Через свого представника в Лондоні під час конкурсу по бодібілдингу він зв'язався з Арні і запропонував йому співпрацю, яка полягала в переїзді бодібілдера в США і підписанні однорічного контракту для просування його кар'єри. У той момент, зваживши всі за і проти, Арнольд відмовився від цієї пропозиції, але Вайдер не опускав руки і протягом року нагадував Арні про себе. При цьому містер Всесвіт продовжував вести розгульний спосіб життя в Мюнхені, не замислюючись про наслідки. Слава зробила його самозакоханим, задиркуватим і грубим. Жодна п'яна бійка в нічних клубах не обходилася без його участі. Цілком обґрунтовано, що незабаром почалися досить серйозні проблеми з поліцією, і чим далі, тим серйозніші. У той час він був досить запальним, але несподівано одного вечора Арні опинився в кімнаті представника Вайдера зі спортивною сумкою в руках, заявивши, що згоден на співпрацю і готовий найближчим часом полетіти за океан. Фактично, він просто втік, щоб не відповідати за свої вчинки. На наступний день, завдяки зв'язкам Вайдера, Арні отримує візу, а через день, в 68-му році, він вперше ступив на землю сонячної і безтурботної Каліфорнії. На відміну від більшості інших бодібілдерів, Шварценеггер мав потужну харизму і відчував, коли і де краще відмовитися, а де домовитися. Тільки він переїхав в США, практично відразу зі своїм другом Франко Колумбо він склав бізнес-план поставок цегли. В той час або волею долі, або просто за звичайним збігом обставин, в 71-му році в Лос-Анджелесі стався серйозний землетрус. Для реставрації міста потрібні були будь-які будівельні матеріали, але цегла в першу чергу. І Арні почав косити гроші. Будівельний бізнес не був основним заняттям Арнольда, і більш того, він не хотів займатися будівельними матеріалами все життя. Його більше приваблювали спортзал, залізо і м'язи. У спортивному залі одного дня й помітили нашого героя, якому й запропонували знятися в своїй першій рекламній кампанії спортивного одягу. Таким чином, Арні стає відомим бодібілдером в США, настільки успішним, що міг продавати аксесуари для бодібілдингу по всій країні, в тому числі відеокасети з курсами про те, як за один рік стати Аполлоном. Завдяки своєму гарному тілу бодібілдер заробляв великі кошти, які намагався вкласти в щось корисне. Наприклад, після цегляного бізнесу Арнольд вклався в доставку товарів поштою. Це рішення було вірним і ефективним. Частину готівки від поштового маркетингу чоловік вкладав в нерухомість, ще одну частину в антикваріат. Тому саме звичайний хлопець зі звичайної сім'ї вже до 30 років став мільйонером, і це було ще до того, як він почав зніматися в кіно. До речі, для тих, хто не знає, свою першу роль Арнольд отримав в 1970 році. Ініціатором виступав продюсер Обрі Вайсберг, який якраз збирався зняти фільм про міфічного силача Геракла. Шварценеггер ідеально підходив на цю роль.
Обрі зовсім не турбував акцент спортсмена та його важко вимовляєме прізвище і масивна постать. Порадившись зі своїм другом Регом Парком, який раніше сам зіграв Геракла, Арні приймає пропозицію і погодився спробувати себе в якості актора. Була тільки одна умова. Арні повинен був, як і всі інші конкурсанти, пройти кастинг. На прослуховуванні колеги Обрі були шоковані. Акцент Арнольда сильно різав їм вуха, але його врятували зовнішні дані, які ідеально підходили на цю роль. До речі, Геракл в сюжеті був більш мовчазним, а всі фрази Геракла були озвучені іншими акторами. Але через кілька років фільм був переозвучений, і Шварценеггер нарешті заговорив своїм голосом. Також паралельно Арнольд наполегливо працював і над своєю спортивною кар'єрою. Він люто хвалився своїм подвійним титулом містера Всесвіту. Але раптово для себе і всіх поціновувачів цього мистецтва почав програвати змагання за змаганням. Після змагань він тверезо проаналізував причини своєї поразки і на наступний рік прийшов до містера Олімпії у відмінній формі. Однак він і в цей раз зазнає поразки. Якщо б на сцену не вийшов Серхіо Оліва, ікона американського бодібілдингу, то перемога була б у Арні в кармані, а так тільки друге місце. Знесилений від гніву і образи, він публічно поклявся, що більше ніколи не буде переможений. І він таки дотримав свого слова. Арнольд стає перемагати раз за разом. Шварценеггер зібрав усі можливі кубки і медалі, не залишивши шансів іншим спортсменам. Він стає семиразовим переможцем містера Олімпії, зібравши в бодібілдингу всі титули, які там були. Після чого в 80-му році Шварценеггер остаточно розлучився зі спортом, ставши організатором та спонсором власних конкурсів Арнольд Класік. Але повернемося до акторської кар'єри. Після фільму «Геркулес» рейтинги в кіно у Арні були неоднозначними. З екрану Арні здавався неповоротким велетнем, через що його не запрошували в кіно протягом 7 років. Проте друга картина Арнольда «Залишайся голодним» не лишилася без уваги і знайшла відгук у глядачів. У цій картині було відзначено, що бодібілдер проявив себе як справжній актор, який явно здатний набагато більше. За цю роль Арнольд отримав свою першу кінопремію, а саме «Золотий глобус» і номінацію «Кращий дебют». Свою першу справжню головну роль Шварценеггер отримує у 1982 році, знявшись у фільмі «Конан Варвар», який за одну ніч став хітом. У цьому фільмі бодібілдеру довелося трохи схуднути, тому що великі м'язи заважали Арні в сценах, де потрібно було битися на мечах. Прагнучи повторити успіх, у 84-му році було знято продовження стрічки під назвою «Конан Руйнівник», але ця стрічка значно поступалася попередній і провалилася в прокаті. Наступна ж картина стала визначальною в кар'єрі Арні. Саме завдяки фантастичному бойовику Джеймса Кемерона 84-го року «Термінатор» Арнольд стає дуже популярним у всьому світі.
Цікаво те, що роль Термінатора дісталася Шварценеггеру абсолютно випадково. І що важливо, продюсер фільму Джеймс Кемерон хотів запросити на головну роль Кайла Різа. Але вибрати актора на роль механічного вбивці було не так просто. Кандидати не підходили з тих чи інших причин. Однією з головних вимог було вміння стріляти, не кліпаючи очима. І тут в нагоді стає армійська служба Арнольда. До того ж хлопець з великим біцепсом був тоді у всіх на вустах, і Кемерон сам затвердив його на головну роль кіборга-вбивці з майбутнього. Шварценеггер дуже переймався з цього приводу. Перед кожними зйомками він дуже багато тренувався і в результаті на відмінно впорався зі своєю роллю. Тепер у фільмографії Арнольда з'явився справжній шедевр, і його типаж миттєво виявився суперпопулярним. Тому він в подальшому вже міг вибирати собі ролі сам, відразу з декількох сценаріїв. Він вибирає знятися у фантастичному бойовику «Хижак», боротися проти інопланетного створіння, яке полює за головами людей, як той мисливець. Стрічка вразила уяву глядачів, ставши культовим фільмом всіх часів. Пізніше з'являлися такі картини, як «Людина, що біжить» 87-го року, «Червона спека» 88-го року, «Близнюки» та фантастичний блокбастер «Пригадати все», який був дуже динамічним і вражав особливими спецефектами того часу. У фільмі «Поліцейський з дитячого садка» 90-го року Шварценеггер постає в образі няні, що, звичайно, не могло не позначитися на його популярності серед самої сентиментальної частини глядачів. Через рік після такого емоційного твору на екрани вийшло продовження культового фантастичного бойовика «Термінатор 2. Судний день», який отримав 20 нагород і 4 Оскара з 6 номінацій і став революцією в області спецефектів. Навіть за мірками кінематографа сьогодення це, мабуть, один з найкращих фантастичних блокбастерів всіх часів, який навіть в наш час можна дивитися на одному подисі. Все ж Джеймс Кемерон робить дива, і, звичайно ж, Арні теж не прогадав, знявшись в цій стрічці. Однією з останніх по-справжньому потужних стрічок Шварценеггера є «Правдива брехня» 94-го року, яка зібрала в прокаті майже 400 мільйонів. До речі, цей фільм теж зняв Джеймс Кемерон. Потім були не дуже видатні твори, як «Джуніор» і «Ластик», а також комедійний фільм «Подарунок на Різдво». Арнольд працював без вихідних, доводячи в першу чергу собі, що він все той же залізний Арні. Але це не могло продовжуватись вічно. Одного разу, перебуваючи на знімальному майданчику, Арнольд відчув незвичайне для себе нездужання. Відсутність відпочинку між зйомками дорого обійшлися акторові.
Увечері після зйомок його забрала швидка. З'ясувалося, що серце спортсмена працює на знос, а через вроджену патологію в 1997 році Шварценеггеру замінили дефектний серцевий клапан на штучний. Звичайно, як це зазвичай буває, така справа потребувала довгої реабілітації. Але Арнольд без дозволу вийшов з лікарняної кімнати, знайшов у дворі клініки велосипед і відправився в невелику подорож по парку. За чутками, в той день він ледь не передав вітання апостолу Петру, але, на щастя, все обійшлося. З того часу він зрозумів, що час великих навантажень і виснажливих тренувань назавжди залишилися в минулому. Після одужання Арнольд знявся ще в декількох картинах, які стали справжніми буями для його кар'єри, через які актор ніяк не змог переплисти. Низка розчарувань, на думку Арнольда, повинна була перерватися потужним блокбастером. У той же час продюсери молодої компанії C2 Pictures звернулися до Джеймса Кемерона з проханням режисури третьої частини «Термінатора». Можливо, якби Кемерон взявся за цю стрічку, то світ в черговий раз побачив би щось приголомшливо епохальне, але цього не сталося. Кемерон відмовився. Тоді постановкою нового «Термінатора» вирішив зайнятися Джонатан Мостоу, який на той час зняв чудовий трилер «Нещасний випадок» з Куртом Расселом і отримав Оскар за краще звучання у військовій драмі про підводників в стрічці Ю-571. Підсумками його роботи стає «Термінатор 3. Повстання машин» 2003 року, який абсолютно провалився в прокаті. Ані гучна назва «Термінатор», ані зоряний актор Шварценеггер не витягнув цю картину. Тому саме після цієї невдачі Залізний Арні вирішив піти з кінематографа, присвятивши себе новому захопленню, а саме політиці. Ще з 90-х років Арні активно цікавиться життям міста і навіть своїми силами вирішував деякі проблеми самостійно. Зіграло на руку й те, що він був своєю людиною в США, хорошим знайомим впливових людей з бізнесу і державної політики. В кінці 90-х, під час інтерв'ю журнала «Толк» він розповів, що неодноразово замислювався про те, щоб взяти участь в президентських виборах. Ці слова, звичайно, стали предметом стьобу та знущань для всіх, кому не лінь, але час показав, що залізного Арні не слід було недооцінювати. У 2003 році, відразу після виходу третьої частини «Термінатора» на шоу Джея Лено, Арнольд Шварценеггер заявив, що має намір балотуватися на пост губернатора Каліфорнії. Новина шокувала шанувальників Арнольда, але Арнольд був впевнений у своїх силах і словах. В результаті він отримав 1,3 мільйона голосів виборців. Це була нова величезна перемога в історії життя Арнольда Шварценеггера. Проте, до того, як Арні починав свою політичну кар'єру, більшість людей вважали його своїм кумиром.
Але тільки варто було улюбленцю публіки заговорити про серйозні речі, показати свій характер, жорсткість позицій і в деяких питаннях бути радикальним, і його популярність відразу почала згасати. Скандал спалахнув саме тому, що він не хотів помилувати одного з двох ув'язнених, засуджених до страти. Незважаючи на велику кількість підписів на його підтримку, вирок був виконаний. І це було не до вподоби австрійським лібералам. Через цю зухвалість вони навіть хотіли перейменувати стадіон, названий на честь Арні, і ще більше залишити Арнольда без австрійського громадянства. Наразі конфлікт давно врегульовано, але неприємний осад все ж у Арні залишився. Залізний Арні на посаді губернатора перебував цілих 7 років і навіть був переобраний на другий термін. Свою посаду він залишає в 2010 році, заявивши, що йому вистачить і що він знов повертається в шоу-бізнес. Перший фільм після повернення була стрічка «Нестримні», де він і багато інших акторів, зірок бойовиків 90-х, запросив Сільвестр Сталлоне. За ним був фільм «Нестримні 2», а потім «Повернення героя» і фільм режисера Мікаеля Хофстрьома «План втечі». Що ж стосовно його особистого життя, то першою цивільною дружиною Арні була шкільна вчителька Барбара Беккер, з якою чоловік прожив всього 5 років. Вона була спокійною і врівноваженою і хотіла жити нормальним розміреним життям. Але я був дуже неврівноважений і не бачив сенсу бути таким, як усі, зізнався пізніше Арні. У 2006 році Беккер випустила книгу спогадів про своє життя з Арнольдом, назвавши її «В тіні австрійського дуба», розповідаючи в ній, яким був самозакоханим егоїст Арнольд, який постійно їй зраджував з іншими жінками. Але головною жінкою в його житті була Марія Шрейвер. У 1986 році, після 9 років знайомства, Арнольд зробив дівчині пропозицію. У пари народилося 4 дітей. Через чверть століття шлюбу Марія подала на розлучення і покинула їх величезний будинок в Брентвуді. Перебуваючи у шлюбі з Марією, Арнольд продовжував ходити наліво і жив на дві сім'ї. В результаті з'ясувалося, що у Арні є позашлюбний син Джозеф, і цей хлопчик був дорогий Арнольду. Він з ним бачився і завжди знаходив можливість підтримувати з ним відносини. Сам же Джозеф до великого скандалу і не підозрював, що він син видатного Шварценеггера. Але як би то не було, для Марії ця новина виявилася останньою краплею, і вона пішла із життя Арні. У 2012 році Арнольд Шварценеггер випустив біографію «Пам'ятай все» свою неймовірно правдиву історію життя. З липня 2015 року Шварценеггер почав зустрічатися зі спортивним лікарем Хізер Мілліган. Цікавий факт, що Арнольд Шварценеггер занесений в книгу рекордів Гіннеса як чоловік з найдосконалішою статурою серед всіх людей, які коли-небудь жили на нашій планеті. Тому й не дивно, що він так подобався жінкам.
Також мало хто знає, що Арнольд своїми руками врятував потопаючого ще в 2004 році, коли був у відпустці з друзями на гавайському пляжі. І той пікнік мало не обернувся трагедією. В декількох метрах від берега з дошки для серфінгу чоловік впав у воду і почав тонути. Його крики про допомогу дійшли до берега. Чоловік кричав, що в нього судоми. Саме Шварценеггер не згаяв часу, кинувшись у воду. Ось що означає хороша фізична підготовка. Ніколи не знаєш, де і за яких обставин доведеться рятувати людину. Наразі залізному Арні 75 років. Він має послужний список, який складає 57 фільмів, більшість з яких, ймовірно, кожен з нас бачили десятки разів. Арнольда по праву можна вважати легендою бойовиків, який назавжди вписав своє ім'я в історію. Запорукою його успіху є впевненість в собі, позитивний моральний настрій, мета і готовність наполегливо працювати. Це все, що потрібно для того, щоб домогтися успіху.
They'll be back.